Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео я розповім про гру Illuvium Arena, які нагороди нас чекають та на якій колоді я граю. Приємного перегляду! Гра в розробці дуже давно, але лише недавно запустили щотижневі нагороди за лідерборд. Як бачите, призових місць 1000, і навіть за останні місця можна отримати по $6. Для того, щоб взяти участь, потрібно зіграти більше 25 рейтингових ігор за весь час та зіграти 15 ігор за тиждень. Гра без вкладень, тож всі в рівних умовах. Illuvium Arena – це автобатл, де ми розставляємо своїх ілювіалів, продумуємо, який в них буде баф, або як тут називається синергія, і намагаємось знищити супротивника. Є два види синергії – по стихіях і по класах. Як бачимо на сайті, є 5 основних стихій: повітря, земля, вогонь, природа та вода. Вони дають менший бонус всій команді і більший власникам стихії. Наприклад, зібравши трьох учасників стихії вогню, вся наша команда отримає 10% до шкоди, а вогняні юніти 30%. Також є покращені стихії, які мають кращі бонуси, але діють вони лише на власників. Наприклад, синергія морозу засліплює всіх ворогів навколо, але діє лише на юнітів, які мають цю стихію. Те ж саме відбувається з класами. Є 5 базових: Бульварк, Емпас, Файтер, Псіон та Рок. Їх синергія діє на всю команду. Також є покращені, які діють лише на власників. Всю інформацію можна глянути на спеціальному сайті. Посилання залишу в описі. Тепер до гри. Спочатку реєструємось на сайті, далі скачуємо гру з Epic Store та заходимо. Зараз нас цікавить арена. Після входу нам треба вибрати, якою колодою ми граємо. На вибір є базові, але вони не сильно виграшні. В цьому патчі більшість грає на колоді Мороз плюс Земля. Посилання на колоду я залишу в описі, тож можете імпортувати собі і грати. А я далі покажу, як нею грати та в якому порядку виставляю юнітів. Отже, на початку гри ми голосуємо за легендарні посилення. Тут треба уважно читати і робити ставку за ту, яка вам найбільше потрібна. У вас є 4 жетона. Хто переможе, той забирає картку. А якщо ваша ставка буде така ж, як у суперника, то картка не дістанеться нікому. Далі починається перший раунд. Всього їх 6, або доки один з гравців не втратить все здоров'я. Спочатку я ставлю ведмедя, це дає мені один мороз. Далі підв'язую героя до нього та отримую воду. І надягаю повітряний меч і отримую ще один юніт з морозом. Так в мене стає перший рівень синергії морозу.
Якщо ворог грає такою тактикою, то все буде залежати від розташування юнітів та везіння. Як бачите, перший раунд я виграв. Далі я ставлю пінгвіна та отримую ще один мороз, а також земляного захисника наперед. Цей раунд теж за мною, без шансів супротивнику. Наступний раунд ставлю мавпу та ящірку, а також великого песика. Добавляється синергії землі та рок. Знову перемога. Після третього раунду йде знов ставка на підсилення. Далі ставлю жука, тим самим з'являється синергія бульварк і другий рівень землі. Та червоного монстрика, за що отримую другий рівень синергії бегемот. Як бачите, такою тактикою мені було достатньо 4 раундів, щоб перемогти. Якщо ж гра затягується, то на п'ятому раунді доставляємо бонуси, в залежності які потрібні, та покращуємо броню і зброю нашого персонажа. Якщо є потреба, то потім можемо поміняти нашу синергію Рок, мавпу та ящірку, на синергію Містік, поставивши оленя та велику мавпу. Це додасть щит на 250 одиниць та збільшить швидкість атаки на 18%. Зігравши пару матчів, ви вже будете розуміти, кого ставити і яке підсилення використовувати. Отже, це колода, якою зараз грає більшість на арені. Маючи інформацію про неї, ви можете грати нею або зібрати свою, яка буде сильнішою. До зустрічі у наступних роликах.